Це шпиталь в Придніпровському парку міста Кременчука, де відбувся теракт, вибух ракети двадцять другого вересня дві тисячі двадцять третього. Оце вона влучила в цю будівлю. Це будівля ще єкатерининських часів. Шпиталь військовий. І, ну, тут нікого не було. Загинула тільки одна людина. Одна дитина пошкоджена, поранена. Ну, п'ятнадцять було поранено людей наскрізь. І от, бачите, там далі е, трьохповерховий будинок. Вже відбудовується е, дах. Ну, тут ще будуть відбудовуватися довго. От. Якби ця будівля не закрила, то дуже багато було б і вікон побито отам на вулиці Коцюбинського. А так трошки тільки, тільки де великі там галерея постраждала.